На цьому об'єкті виконується утеплення мансарди, мансардного даху. Це буде виконано майже згідно Д Б Н з точки зору теплоспротиву та акустичного комфорту. Три щільності вати, два вида ват. От вчора був град, колеги кажуть, що не чути. Вони би не чули, що був град, якби не відкрили вікно на провітрювання. Тобто тут два перехресних утеплення і утеплення основне між крок зверху. Крок. Ось такі, ось такі виконуємо і там два ряди. Тобто це Чернівці та Чернівецька область. Виконується проклейка швів, скобочок, обрешітка, по якій ви можете нанести потім електрику. Це була реклама послуг Чернівці.